Мене, будь ласка.
Це ваш особистий телефон? Інспектор, я вам забороняв знімати машину на власний телефон.
Розгляд справи відбудеться о 10. Будь ласка, ще раз кажу. Ще раз кажу.
Особа ви, а я громадянин України.
Ще раз кажу.
Інспектор, відкрийте. У мене заява є, інспектор. Ви куди? Заяву прийміть. Тікають. Інспектор. Інспектор. Я що, за вас буду ганятися?
А чого ви бігаєте?
Ви скоїли правопорушення тільки що. Ідіть, вийдіть, гляньте, я сказав. Ідіть, гляньте, вийдіть. Я вам забороняю користуватися автомобілем цим. Поліцейські такі. Я їм блимаю. Дивіться, і не зупиняються, і втікають. Я їх буду переслідувати, бо це небезпечно. Зараз буду на 102 дзвонити. Інспектор, стой! Стой! Дивіться, тікають від мене! Стоять! Доброго дня, шановні глядачі каналу «Захисти себе сам». Сьогодні я хочу показати вам відео про ситуацію, яка не лише шокувала мене особисто, а й яскраво ілюструє проблему безвідповідальності та порушень з боку деяких патрульних поліцейських міста Вишгород Київської області, котрі повинні були нас захищати, а не нехтувати законом. Отже, почалося все з того, що я хотів подати заяву про вчинення правопорушення. Своє законне право нам гарантоване Конституцією України, яка передбачає обов'язок кожного громадянина звернутися до органів влади та правоохоронних органів за захистом своїх прав. Але що сталося? Патрульні поліцейські приймати мою заяву відмовилися. І більш того, коли я спробував наполягти переслідувати їхні дії як неправомірні, вони просто втекли від мене на своєму службовому авто. Далі виявилося, що службове авто поліцейських було технічно несправним. А саме, на ньому не працювала підсвітка державного номеру. Відповідно до правил дорожнього руху, експлуатація транспортного засобу з несправною підсвіткою номерного знаку заборонена. Це не тільки порушення технічних норм, але й загроза безпеці руху, адже номерний знак має бути чітко видимим у темну пору доби. Я, як відповідальний громадянин, заборонив поліцейським продовжувати користуватися цим несправним автомобілем до усунення недоліку. Проте вони проігнорували мої законні зауваження і продовжили патрулювання, порушуючи не лише правила дорожнього руху, а й свої власні службові обов'язки. Дивимося на відео, як це відбувалося.
Якщо ви не прийдете на 10 годину на...
А чого ви користуєтеся? Це ваш особистий телефон?
Послухайте мене, будь ласка.
Це ваш особистий телефон?
Послухайте мене, будь ласка. Якщо ви не прийдете о 10 годині за адресою місто Вишгород, вулиця Кургузова, 2, до територіального відділку Вишгородського районного управління поліції, На вас буде без вашої присутності винесена постанова.
Так. Інспектор, я вам забороняв знімати машину на власний телефон.
Розгляд справи відбудеться о 10. Будь ласка, ще раз кажу.
Чому ви на власний телефон знімали номера машини? Чому ви користуєтесь під час служби власним телефоном?
Ви почуєте мене? Ви почули мене? О 10 годині все.
Ви мені не дали відповідь.
Буде винесена постанова.
Чому ви користуєтеся власним телефоном під час служби?
Ще раз кажу, ви не уповноважена особа.
Я не уповноважена?
Мені задавати таке питання, да. До побачення.
Я не уповноважена, я громадянин України, вам задав це питання.
Все. Я чую вас, що ви громадянин України. О 10 годині я вас чекаю.
Я прошу відповідь. Як це я не уповноважена особа?
Ви мене почули? Отак от. Ще раз кажу.
Особа ви, а я громадянин України.
Ще раз кажу, о 10 годині я вас чекаю, інакше буде винесена постанова.
Розумієте?
Почули мене? 10 година, райвідділ.
Як ви спілкуєтеся? Як ви з людьми оце спілкуєтесь? Інспектор, відкрийте, я з вами спілкуюсь. Ви поліцейський чи хто? Чому ви на власний телефон службові дані знімаєте? Інспектор, вам це заборонено. Ви зі службового планшета зняли фотографії на власний телефон. Ви що робите? Як? Зупиніться. Зупиніться, я з вами спілкуюся.
Ви чуєте чи ні?
Ви поліцейський чи хто?
В 10 годин ранку поспілкуємось. До побачення.
Почекайте, я з вами зараз спілкуюсь, у мене заява ще до вас є. У мене заява є, інспектор. Ви куди заяву прийміть? Тікають. Куди ви тікаєте? Стой! Отак поліція заяви у нас приймає. Інспектор! Інспектор! Я що, за вас буду ганятися?
А чого ви бігаєте?
Ви скоїли правопорушення тільки що. У вас нема підсвітки номера.
Та ви що? Точно?
Ідіть, вийдіть, гляньте.
Угу, до побачення.
Ідіть, вийдіть, гляньте, я сказав.
До побачення.
Ідіть, гляньте, вийдіть. Інспектор.
Я зараз буду затримувати вас. Говорю, двері закрийте.
Ні, я вам забороняю користуватися автомобілем цим. Дивіться, номер не світиться, підсвітка. Вообще не світиться.
Далі ця ситуація стала ще більш абсурдною. Я побачив їх знову, їздячими на несправному авто, і переслідував з метою зупинки задля попередження подальших порушень. Замість того, щоб пояснити ситуацію чи припинити свої протиправні дії, поліцейські знову почали тікати від мене на службовому авто. Дивимося далі.
Во, в них номер не світиться. В них номер не світиться. І вони їдуть. Во, взагалі номер не світиться. І вони їдуть. Поліцейські такі. Я їм блимаю. Дивіться, і не зупиняються, і втікають. Втікають. Взагалі номер не світиться. Я їх буду переслідувати, бо це небезпечно. Так автомобілем не можна користуватися. Вони на нас, на всіх виписують штрафи, а самі дивіться, що творять. Так що це закон? Для кого цей закон писаний? Для простих людей? Що ж ви не зупиняєтесь, а? Вас же ж людина зупиняє. Зараз буду на 102 дзвонити. О, стають. Інспектор, стой! Стой! Дивіться, тікають від мене! Стоять! Втекли! Втекли! Ви бачили? Втекли! Ну, зараз я вам зроблю. Втекли. Та все, я їх, напевно, не догоню. Движок слабший. Вони не мають права автомобілем користуватися так. Та де їх знайду? Йду поліцію заявляти на них. Все. Втекли. Оце поліція! Во-первых, комендантська година. Вони мусили були зупинитися. Побачили, що це я, і втекли.
Хочу також наголосити, що цей інцидент відбувався під час введення комендантської години, за дотримання якої поліція повинна наглядати особливо ретельно. Проте патрульні навіть не спробували зупинити мене з пасажиром, не поцікавилися метою мого та іншої особи перебуванням у громадському місті під час обмежень. Терпець мій лопнув, і я серед ночі пішов до Вишгородського райвідділу поліції подавати заяву на неправомірні дії поліцейських. Дивимося, як це було.
Поліція. Заяву буду подавати. Доброї ночі. Заяву хочу подати. Поліцейська машина їде, Рено. Номерний знак не освіщається. Їм громадяни України були зробили зауваження, вони не відреагували. Недолік не усунули, продовжували далі рух. Потім їх догнали по дорозі. Вони втекли. Їм зауваження почали робити, що номерний знак не освіщається. І вони просто втекли, як дали газу, так і втекли. Вжити ви повинні зараз негайних заходів для зупинення того автомобіля.
Так. Вживати заходи буде завтра керівництво.
Так вони з порушенням зараз їздять, позвоніть, скажіть, хай хоч усунуть ці недоліки. Пане поліцейський, я прошу вас вжити негайних заходів, щоб вони усунули недолік.
Да. Хорошо, я зараз уточню.
Так ви ж не уточняєте навіть.
Ведіть. Дай.
Інспектор, ситуація така, чого ви їздите, чого ви не бажаєтеся?
Не бажаю з вами спілкуватися.
До вас громадянин звертається, чого ви не бажаєте зі мною спілкуватися?
Бо ви провокуєте.
Чим я провокую? Те, що у вас номерний знак не освіщається?
Я? Вас?
Як ви рухаєтесь з автомобілем, який не є неісправний?
Ви мене чуєте? Ще раз кажу.
Ваш автомобіль службовий є неісправний.
Не кричіть на мене, я не хочу з вами більше спілкуватися. Ви ж не можете нормально. Не можете, правильно?
Так ми будемо спілкуватися по-іншому.
Ну.
А чого ви втікали від мене?
Хто від вас тікав?
Втікали раз, втікали.
Ви не такий страшний.
І другий раз втікали.
Ви не такий страшний.
Ви не тікали?
Ні, я поїхав собі.
Ви зупинилися.
Дивіться, я поїхав виконувати свої службові обов'язки.
Ну, а які службові обов'язки у вас були?
Патрулювання.
Да?
Патрулювання, так. Да. Одне з найважливіших.
А ви усунули недолік?
Чуєте чи ні?
Ви усунули недолік? Чому у вас номерний знак не світиться? Ви ж за це людей штрафуєте інших.
Не треба за мною йти.
Доброї ночі.
Добрий ночі. Ви до мене?
Ну, напевно. Ви ж заяву будете писати.
О, буду писати на цього інспектора, який два рази тікав.
Добре.
Так давайте його запросимо для дачі пояснень.
Я не маю такі повноваження, щоб викликати інспектора і брати у нього пояснення.
Дивіться, як хочете. Як хочете. Як хочете. Вся Україна буде знати цей випадок.
Як вас звати?
Володимир Павлович.
Володимир Павлович, я ж цього ж не бачив.
Да. Ні, скажіть, якщо службовий автомобіль, тим більше патрульний, і в нього не освітлюються знаки, нема підсвітки номера, номерного знаку. Немає підсвітки номерного знаку. Скажіть, будь ласка, це правопорушення чи ні?
Звісно, це є правопорушення правил дорожнього руху.
Так.
Кого затримали?
Вони затримали незаконно.
Що вони з вами робили?
Та слава Богу, нічого не робили. Це ж не 90-ті роки, щоб вони ще зі мною щось робили. Далі я їм зробив зауваження, що вони не мають права використовувати автомобіль з технічними поломками. А саме, у них не освітлювався номерний знак. І тим більше дві лампочки не освітлювались. Я хотів написати їм заяву. Я сказав, моя заява є.
Ну, вони ж не можуть самі на себе приймати заяву.
Я хотів написати заяву і передати їм.
Правильно?
Вони ще відмовились заяву від мене приймати.
Заяву про що? Про те, що у них не працює світло?
Почекайте. На той момент я хотів подати заяву.
Про що саме?
Заяву про вчинення правопорушення.
Ким? Працівником поліції, правильно?
Давайте так. На той момент я їм сказав, я хочу вам заявити заяву. Вони позакривали двері і втекли. Я за ними біг пів вулиці.
Я ж вибачаю. Я ж вас питаю, про що саме ви хотіли написати їм заяву?
Яке це зараз має відношення? Тут сам факт, що від мене відмовились приймати заяву. Все. Заяву в громадянина відмовились приймати. Ето факт. Правильно?
Я не знаю.
Ви не знаєте, що якщо поліцейський відмовляється у громадянина прийняти заяву, то що, ви не знаєте, що робити, чи що? Це правопорушення чи ні? Це порушення?
Так, це є правопорушення. Я цього не бачив. Я не можу з цього стверджувати, що ви це робили або вони це зробили. Правильно?
Я вам не кажу стверджувати, я просто вас запитав, чи є це правопорушення.
Я вам відповів, що так, це є правопорушення.
Якщо Яким нормативним актом це правопорушення говорено?
В сенсі.
В простому. Якщо поліцейський відмовляється отримати заяву,
Законом України про національну поліцію.
яка стаття?
Ви скажіть, будь ласка, мене позвали сюди, щоб мене розпитувати, які і статті поліцейські порушили. Я прийшов вас прийняти заяву про те, що.
Ви розумієте, від того, яку ви відповідь надасте, я ж буду вам заяву подавати. Якщо ви мені скажете,
Я не розумію.
що це не правопорушення, то я не буду з цього приводу подавати заяву.
Я ж вам кажу, що це правопорушення, але я цього не бачив.
Але ви не знаєте, да, яким нормативним актом це правопорушення оговорюється? Як видно, дії патрульних є не лише неправомірними, а й небезпечними і такими, що підривають довіру громадян до поліції як інституції, створеної для збереження порядку і захисту населення. Підсумовуючи, хочу нагадати, що поліцейські зобов'язані діяти виключно в межах законодавства України. Відмова в прийнятті заяви про злочин чи адміністративне правопорушення є порушенням, яке передбачена відповідальність Кримінальним кодексом України, як службова недбалість. Використання поліцейськими несправного службового авто порушує нормативні правила. І те, що вони ігнорували звернення громадянина із законним зауваженням, говорить про службове невиконання обов'язків, що може тягнути дисциплінарну або навіть кримінальну відповідальність. Закликаю вас, шановні глядачі, не боятися відстоювати свої права і звертати увагу на дії правоохоронних органів. Кожен громадянин України має право і обов'язок перевіряти законність дій поліції і вимагати їх дій у межах закону. Пам'ятайте, закон на нашому боці, а безвідповідальність і порушення неприпустимі. Захищайте себе самі і підтримуйте тих, хто це робить. Не забудьте підписатися, ставити лайк і поділитися цим відео, щоб якмога більше людей знали свої права і не боялися відстоювати їх. До зустрічі в наступних відео. Продовження цієї історії буде далі.